Пригодницька та повчальна казка. Розділ 1. Незвичайне яйце. У затишному куточку великого озера, серед густих очеретів, качка-мама висиджувала свої яйця. Вона терпляче чекала, коли ж на світ з'являться її малюки. Одного ранку, коли перші сонячні промені торкнулися води, з яєць почали вилуплюватися пухнасті каченята. Всі вони були гарненькі, жовтенькі, мов маленькі сонечка. Проте одне яйце залишалося цілим, воно було більше за інші, і мама качка навіть сумнівалася, чи справді воно належить їй. Але що поробиш? Вона вирішила дочекатися. За кілька днів нарешті тріснула шкаралупа, і звідти вилізло дивне каченя. Воно було зовсім не схоже на інших. Велике, сіре, з довгими лапками і незграбними рухами. Яке ж воно гидке! Шепотілися качки навколо. Навіть мама качка трохи розгубилася, але все ж прийняла його. Може, коли виросте, стане схожим на інших, втішала вона себе. Розділ 2. Важкі дні на пташиному дворі. Коли каченята вийшли на двір, всі навколишні птахи почали знущатися з сірого малюка. Курчата сміялися з нього, каченята штовхали, а індики байдуже хизувалися своїми розкішними пір'ями. Подивіться на нього, він навіть не наш, крякнула стара качка. Маленьке каченя опустило голову, йому було боляче чути такі слова. Чому я не такий, як інші? Думало воно. День у день воно ставало все сумніше. Його ніхто не хотів брати до гри, всі лише дражнили. Навіть брати та сестри відверталися. Я мушу піти звідси, вирішило каченя одного вечора, коли сонце сховалося за лісом. Розділ 3. Втеча в невідомість. Тієї ж ночі каченя тихо вибралося за межі двору і побігло світ за очі. Воно довго бігло, поки не натрапило на болото. Там було темно, сиро і страшно. Може, тут мене ніхто не знайде і не образить, подумало каченя.
Але навіть на болоті йому було самотньо. Лелеки, які жили поруч, розповіли, що незабаром настане холодна зима і що багатьом птахам доведеться летіти далеко-далеко. «А куди полечу я?» – сумно запитало каченя. Лелеки тільки переглянулися і мовчки злетіли в небо. Розділ 4. Лісові друзі. Одного разу каченя натрапило на невеликий будиночок. Там жила стара жінка з котом і куркою. «О, ще один птах у моєму господарстві!» – вигукнула бабуся. Кіт одразу почав вихвалятися. «Я тут головний. Я вмію муркотіти та ловити мишей». А курка додала: «А я можу нести яйця. А ти що вмієш?» Каченя не знало, що відповісти. Воно нічого не вміло. «Тоді ти нікому не потрібне», – хихикнула курка. Каченя знову відчуло, що воно зайве. Воно не захотіло залишатися у цьому будинку і вирушило далі. Розділ 5. Зима та випробування. Настала осінь, і каченя зрозуміло, що зима буде суворою. Озера замерзали, їжі ставало все менше. Воно ледь не загинуло від холоду, але добрий селянин знайшов його і забрав у свій дім. «Бідолашне пташеня», – сказав чоловік і приніс йому зерняток. Каченя трохи відтануло, але коли діти почали з ним бавитися, воно злякалося і втекло. Тепер воно зовсім не знало, куди йти. Розділ 6. Весна та відкриття. Проте, як би не було важко, час минав. Сніг розтанув, на деревах з'явилося перше листя, а сонце почало пригрівати землю. Каченя виросло за зиму і стало ще більше. Одного разу воно підійшло до великого озера, де плавали дивовижні білі птахи. «Які вони прекрасні!» – прошепотіло каченя. Воно нахилилося до води і побачило своє відображення. Це було не гидке каченя, а білосніжний красень лебідь. «Це я?» – не вірило своїм очам пташеня. Інші лебеді підпливли ближче і привітно вигнули шиї. «Ласкаво просимо додому, брате», – сказали вони.
Розділ 7. Щастя бути собою. Каченя, а тепер уже прекрасний лебідь, більше не боявся нікого. Він зрозумів, що завжди був особливим, просто ще не розкрив свого справжнього єства. Тепер він не просто вижив, а знайшов своє місце у світі. Він розправив крила і відчув, як приємно бути собою. І коли маленькі діти, які прийшли на берег, вигукнули: "Дивіться, який гарний лебідь!", його серце наповнилося радістю. Він більше не був гидким каченям, він завжди був прекрасним, просто потрібно було дочекатися свого часу. Мораль казки: не суди за зовнішністю, справжня краса знаходиться всередині, і кожен має свій час, щоб розквітнути. Кожен унікальний, навіть якщо ти не схожий на інших, це не означає, що ти гірший. Усі мають свою цінність. Труднощі роблять нас сильнішими, навіть якщо життя важке. Важливо не здаватися, бо попереду можуть чекати великі відкриття. Знайди своє місце у світі, іноді потрібно пройти складний шлях, щоб знайти середовище, де тебе приймуть і полюблять таким, яким ти є. Висновки. Якщо ти почуваєшся не таким, як усі, це не означає, що з тобою щось не так. Можливо, ти ще не розкрив свій справжній потенціал. Доброта та терпіння завжди винагороджуються. Не варто вірити у злі слова інших, бо кожен має свою особливу красу та силу. Важливо залишатися собою і не боятися змін, адже вони можуть привести до щасливого майбутнього.